Вас вітає Луч. Лот номер 9 жіночої білизни французької. Пасіоната плюс шанталь плюс Фемілє. В лоті 37 одиниць. Ціна за одиницю 5,75 євро. Найкраща ціна в Україні. Розміри в лотах різні: від 70 до сотні. Моделі відрізняються, лоти дуже між собою відрізняються. Тому переглядайте наші. Порівняльні відео та обирайте ідеальний лот для свого бізнесу. Основу лоту складають бізгалтери і декілька одиниць є трусики. Зараз ми показуємо фемілія, трусики шанталь. Бюст пасіоната. Ця модель є в кожному лоті. Дві одиниці в цьому лоті фамілія в різних розмірах. Трусики пасіоната. Шанталь, спортивний комплект від, спортивний комплект від пасінати. Це також пасіоната. Основа лота це пасіоната, далі шанталь і саме найменше одиниць буде від Фемілє. Фемілє зараз ось продемонстрували. Пасіоната. Це також пасіоната. Дуже красивий. Це в нас пасіонатто. Пасіонатта. Ця модель є в кожному лоті. В цьому лоті 4 одиниці в різних розмірах. Комплект від Пасіонати. Наступна одиниця Шанталь. І остання одиниця Фемілє. Лот номер 9, 37 одиниць. Ціна 5,75 євро за одиницю. Він може бути ваш.